Компанія Dell провела на цьому тижні у Києві презентацію своїх нових моніторів, розрахованих як на простих споживачів, так і на категорію професіоналів. Загалом весь модельний ряд моніторів від цього виробника на сьогодні розподілений за п'ятьма різними серіями, а родова ознака кожного дівайсу позначається у першій літері назви. Це серії S, E, IN, Professional, відповідно, P та UltraSharp, відповідно, U. Всі монітори, навіть попри різні технічні можливості, мають цілий ряд спільних рис. У них схожий корпоративний, так би мовити, дизайн. Більшість з них досить універсальні в плані пристосування до робочого місця споживача. Гнучко регулюється за висотою, нахилом та поворотом дисплею. А навіть будучи збудованими на різних типах матриць, вони мають LED-підсвічування та низьке енергоспоживання. Практично усі вони непогано оснащені додатковими портами. Тут і HDMI, і USB 3.0, і порт для провідного інтернету, часом картрідер. Не забуваймо і про опціональні 5-ватні колонки, які видають непоганий, як для монітора, звук. З показаного на київській презентації відмітимо кілька моделей. U2713 з літерами H та HM у назві. 27-дюймові дівайси на IPS-матрицях з фірмовими технологіями покращення зображення, хорошими показниками яскравості та розширеним діапазоном кольорів. Той, який просто H, оснащений технологією Premier Color, а це більша глибина кольору та роздільність 2560 на 1440 точок. Також 27-дюймовий представник лінійки S S2740L в безрамковому корпусі. Зверніть увагу на його однорідну скляну поверхню, рівну від краю до краю, без жодних виступаючих країв. Роздільність останнього Full HD 1920 на 1080 точок. В цілому, протягом минулого року компанії Dell вдалося удвічі збільшити свою частку на українському ринку моніторів. Причини, напевне, слід шукати у доступному ціновому діапазоні, широкому виборі різних моделей, кожна з яких має необхідний на сьогодні технічний потенціал. І, звичайно ж, трирічна гарантія на продукцію, яка передбачає безумовну заміну протягом одного робочого дня будь-якого монітору, на якому з'явиться хоча б один неробочий піксель.